Поговоримо про міжпарламентські зв'язки і взагалі залучення дедалі більшої кількості партнерів на різних континентах. І от уперше в Латинській Америці ухвалено резолюцію з засудженням російської агресії проти України. Про це повідомила віце-спікерка Олена Кондратюк за підсумками форуму «Вільна Америка», в роботі якого брала участь українська парламентська делегація. Вона зазначила, Кондратюк, зокрема, до підсумкової декларації форуму було включено окремий пункт щодо України. У ньому йдеться про солідарність з Україною, засудження російської агресії та підтримку формули миру президента Зеленського.
Ну і, власне, пані Олена, Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України, вже долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, наскільки ми розуміємо, в декларації форуму «Вільна Америка» в Мексиці, в якому ви безпосередньо брали участь, засуджується російська агресія проти України вперше в Латинській Америці. Розкажіть, наскільки важливо для України і чому саме?
Ну, перш за все, давайте ми з вами трошки поговоримо, що ж таке Латинська Америка, наскільки вона важливим є, хоча й дуже складним регіоном глобального півдня для України, але абсолютно який неможливо ігнорувати зараз в сучасному світі, в сучасній політиці і особливо зараз для України. В Латинській Америці і в Карибському басейні загалом проживає десь біля сімсот мільйонів осіб і виробляється біля шести відсотків світового В В П. Але дипломатично, і такі особливі мої враження особисті, що, що можна засвідчити, що Україна, на жаль, майже не присутня в Латинській Америці, натомість Росія тут історично, політично, ну, і економічно, а також і інформаційно, до речі, дуже потужно присутня. І країни Латинської Америки, до речі, переважно дотримуються нейтралітету в оцінках війни, і особливо війни ще й України. Вони фактично не допомагають нам зброєю, майже не допомагають гуманітарно. Вони офіційно не визнають Росію агресором, хоча дуже важливо є те, що всі країни Латинської Америки, за виключенням трьох таких дуже радикальних країн по відношенню взагалі до України, це Нікарагуа, Куба і Венесуела, де є дуже ліві уряди зараз. Фактично всі решта країни підтримують основні проукраїнські резолюції в Організації Об'єднаних Націй. Мало того, вони дотримуються статуту ООН, а це фактично говорить про те, що вони дотримуються суверенітету, підтримки суверенітету, підтримки суверенності кожної країни, якої, ну, для яких є цінність взагалі статут Організації Об'єднаних Націй. Що стосується якраз от форуму «Вільна Америка», це вперше такий форум, який складався з партій політичного спрямування, це християнські демократи, це ніби таке ліве крило нашої великої партії, Європейської народної партії, яка є найбільшою зараз в Європейському Союзі. І вони скликали такий форум для того, щоб об'єднати всі свої зусилля для там спільних рішень в Латинській Америці.
І що дуже важливо є для нас, дійсно, що саме на цьому форуму, після нашого виступу, після нашої присутності, саме цей форум, а це частина дуже великої політичної сили, фактично це тридцять, одні кажуть сорок відсотків взагалі населення, які підтримують ці партії в Латинській Америці, проголосували відповідну резолюцію. Що дуже примітно, тому що резолюція була вперше, дійсно, як ви зазначили, проголошена, і в ній засуджується якраз агресія Росії щодо України.
Угу. Ну, е, тут просто давайте згадаємо передісторію, що, е, наприклад, той самий президент Мексики неодноразово зазначав, що Сполученим Штатам варто було би сконцентрувати увагу на економічній царині саме своїх сусідів Мексики, і там говорити про покордоння, про е, мігрантську кризу, і тому не варто там допомагати Україні. Чи змінилася в цілому взагалі позиція? От ви ж спілкувалися з високопосадовцями цієї країни, е, працювали на форумі. Чи покращилося, можливо, розуміння української проблематики в регіоні?
Ну, давайте так, для розуміння розкладу сили російського впливу на Латинську Америку, я хочу вам зазначити, що в Мексиці, наприклад, є найбільше посольство Росії після США. Бразилія, насправді, імпортує понад вісімдесят відсотків добрив, які вона використовує, і Росія є основним постачальником взагалі дуже базових ключових матеріалів для виробництва, наприклад, напівфабрикатів. Я про, про що це говорю? Це свідчить про те, що країни Латинської Америки, зокрема Мексика і президент, якої ви зазначали, вони мають дуже тісні економічні стосунки з Росією. Тому для нас що важливо було? Для нас важливо було показати в переговорах, де ми мали в Конгресі, в Сенаті Мексики, зокрема, і на цьому ж форумі, де ми говорили, де було дуже багато присутньо різних рівневих та різнорівнів політиків, для нас було важливо говорити про об'єднавчі моменти щодо України, а саме це про формулу миру України від президента Володимира Зеленського, це про те, як ми можемо протистояти дезінформації, яку Росія постійно веде, тому що Russia Today існує далі в всьому Латинській Америці, тому які можуть медіа, ну, говорити про дезінформацію і так далі, і на противагу є їм тільки американські медіа і місцеві медіа. До речі, я вам хочу зазначити, що не дивлячись на те, що є дуже сильна пропаганда Російської Федерації, все ж таки реально національні медіа, наприклад, в Мексиці, дотримуються нейтралітету, і вони дуже багато висвітлюють якихось подій про Україну. Але я вам хочу сказати, що ми коли говорили про депортацію дітей, то більшість чули про цифри, про ці неймовірні зараз умови, в яких перебувають наші діти в Україні, яких викрадають, депортовує Росія. Вони чули про цю інформацію вперше. Тому для нас дуже важливо було якраз об'єднати ті зусилля і можливості, які є довкола інших політичних осіб. Зокрема, я говорила з колишнім президентом Мексики, з паном Фоксом, а також з колишніми іншими президентами інших країн, Коста-Ріки, зокрема Колумбії. Для них дуже важливо є момент підтримки України на певній платформі, яку вони створили. тридцять президентів Латинської Америки створили свою платформу, через яку вони доносять ту чи іншу інформацію в світі. І для нас важливо, щоб ця платформа також працювала і задля України.
От ви, до речі, говорили, що однією з перших тем, яка обговорювалась на цьому форумі, була формула миру президента України Володимира Зеленського. Розкажіть більше подробиць, чи дійшли якихось висновків, результатів, чи може Латинська Америка долучитися до цієї формули миру і в яких саме компонентах формули можлива їхня участь?
Ну, перш за все, їх, звісно, цікавить, якщо ми говоримо про Латинську Америку, то їх цікавить, звісно, п'ятий пункт, який, до речі, там говорить і про екологічну безпеку, і протидію екоциду, а також і проти депортації людей, а також і про військовополонених. Ця тема більше така довкола гуманітарних питань, найбільше цікавить країни Латинської Америки. І ви знаєте, що представники вже перші були їхні на рівні радників президентів були присутні також і в, на Мальті, на якраз цьому зібранні, яке було тільки недавно. Тому це перші кроки, які потрібні робити. Ви знаєте, я мала зустріч з сенатором, а заодно Мексики, а заодно керівником Комітету міжнародних справ. Зараз він буде їхати, наприклад, послом від Мексики в Організацію Об'єднаних Націй. Для нього дуже багато було значимо ця інформація, яка якраз є, тому що питання об'єднання довкола якраз формули миру, довкола тих питань, які є зрозумілі, як завершити війну, як зупинити війну, ну, для Латинської Америки є дуже важливо. Я повторюся, що в більшості країн Латинської Америки саме нейтралітет записаний в Конституції. Але ми говорили про те, що нейтралітет – це не замирування агресора, тому що про агресора треба говорити голосно, а це й говорить про те, що дуже багато необхідно ще й зробити в змінах в Раді безпеки ООН. От на це якраз країни Латинської Америки в цьому питанні готові пристати.
Так, ще хвилинка є у нас, і питання так само є до вас. Україна наполягає на тому, щоб в Раді безпеки ООН має бути представник Латинської Америки на постійній основі. Ну і ви, зокрема, говорили про це на форумі «Вільна Америка». Як сприйняли учасники цю ідею?
Ну, давайте скажемо відверто, що в Латинській Америці три країни мають так борються за свій вплив, в тому числі в Радбезі ООН. Це Бразилія, Аргентина і Мексика. І довкола якраз цього хтось один з них, напевно, має бути, взяти участь якраз в розширенні в Радбезу ООН. Тому я думаю, що для них важлива ця консолідація. Я думаю, що довкола цього питання будуть знаходити якісь компромісні рішення.
Що ж, дякуємо вам, пані Олено, за можливість долучитися і прокоментувати е, взагалі наші взаємини з країнами Латинської Америки, зокрема Мексикою, що є дуже важливим на тепер в контексті нашої інтеграції з глобальним півднем. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України, щойно була разом з нами.